Параграф 33. Перша допомога при ушкодженнях опорно-рухової системи. Які причини ушкодження опорно-рухової системи? Під час виконання фізичної роботи, занять спортом, побутової діяльності часто виникають ситуації, які змушують робити різкі, не завжди скоординовані рухи. При цьому інколи ушкоджується опорно-руховий апарат. Пошкодження організму, спричинене зовнішнім впливом, механічним, хімічним, електричним тощо, називають травмою. Причинами травм опорно-рухової системи можуть бути необізнаність із правилами безпеки, умовами користування побутовими приладами, заняття спортом, порушення правил дорожнього руху, вживання алкоголю чи наркотиків. Травми часто бувають наслідком пустощів, ігор на будівельних майданчиках, пірнання у воду зі значної висоти, бійок тощо. Якими бувають травми опорно-рухової системи? Найпоширеніші травми опорно-рухової системи – це розтяги зв'язок, вивихи, закриті та відкриті переломи. Розтяг – це пошкодження зв'язок. Часто внаслідок розтягів виникають розриви окремих волокон сухожиль. У місці розтягнення з'являються набряки, крововиливи, відчувається сильний біль. Здоров'я людини. Перша допомога в разі розтягу – якомога швидше прикласти до ушкодженого місця холодний предмет, наприклад, мішечок з льодом, тканину, змочену холодною водою. Потім ушкоджений суглоб слід туго забинтувати, малюнок 129, і звернутися до лікаря. Якщо правильно лікувати розтяги, вони проходять без наслідків. Профілактика розтягів полягає в бинтуванні раніше травмованих суглобів під час спортивних ігор чи фізичної праці. Інколи внаслідок травми настає повний розрив зв'язки. У цьому разі слід негайно звернутися до лікаря. Розірвані зв'язки зшивають лише в клініках. Якщо під час травми порушується герметичність суглобової порожнини, то може розвинутися запалення суглоба, яке потребує тривалого лікування. Вивих – це пошкодження суглобів, при цьому зміщуються кінці кісток, які входять до складу суглоба. Вивих іноді супроводжується розтягами зв'язок і м'язів, розривом суглобової сумки.
Здоров'я людини. Вправляти та лікувати вивихи може лише лікар, але потерпілому потрібно негайно надати першу допомогу. Суглоб, у якому відбувся вивих, слід зафіксувати в нерухомому стані. Руку треба підвісити через шию бинтом чи хусткою, а на ногу накласти шину. Медичні шини продають в аптеках. За їхньої відсутності найпростішу шину можна виготовити з підручних матеріалів – тонких дерев'яних дощечок, фанери, палиць, щільного картону тощо. Для забезпечення повної нерухомості кінцівки шина повинна охоплювати не лише ушкоджений суглоб, але й сусідні ділянки кінцівки. Це перешкодить подальшому зміщенню кісток. Шину щільно прив'язують до кінцівки широкими бинтами, рушниками тощо. Щоб шина менше тиснула на ушкоджений орган, під неї бажано підкласти м'яку тканину. Після одужання за допомогою спеціальних фізичних вправ слід зміцнити м'язи і зв'язки ушкодженого суглоба. Переломи кісток супроводжуються порушенням їхньої цілісності. Вони зазвичай виникають через травми. У разі травматичних переломів пошкоджуються м'які тканини. Частіше трапляються переломи довгих кісток кінцівок, рідше кісток черепа, ключиці, тазового пояса. У разі закритих переломів, коли покриви тіла не ушкоджені, відчувається сильний біль, ушкоджене місце набрякає. Інколи змінюється форма кінцівки внаслідок зміщення частин зламаної кістки. Закритий перелом виявляють, зробивши рентгенівський знімок ушкодженої ділянки. Перелом вважають відкритим, якщо при цьому розриваються м'які тканини й шкіра. Здоров'я людини. Перша допомога в разі переломів полягає в тому, щоб забезпечити нерухомість зламаної кістки за допомогою шин. Малюнок 130. Запам'ятайте, транспортувати потерпілих із переломами кісток без знерухомлення навіть на невелику відстань неприпустимо. Це може призвести до зміщення зламаних кісток, розриву нервів і кровоносних судин. Накладаючи шини, потрібно фіксувати не менше, ніж два суглоби, розміщені вище і нижче пошкодженої ділянки. Так, при переломі плеча або стегна фіксують три суглоби. Для плеча фіксують плечовий, ліктьовий і променезап'ястковий, а для стегна – кульшовий, колінний і гомілково-стопний суглоби. Наприклад, накладання шини на передпліччя і фіксація руки на шиї за допомогою широкого бинта або хустки – малюнок 131. Якщо матеріал для виготовлення шини знайти не вдається, слід прибинтувати ушкоджену кінцівку до тулуба.
У разі відкритого перелому із сильною кровотечею потрібно накласти кровоспинний джгут вище місця кровотечі, а на рану чисту пов'язку. Не за будь-якого перелому кісток вдається накласти шину. У разі переломів ребер потерпілому потрібно видихнути якомога більше повітря і надалі робити лише неглибокі вдихи. Здоров'я людини. У разі переломів ребер слід туго перебинтувати грудну клітку. Це зменшує рухомість ребер під час дихальних рухів. У разі перелому хребта треба негайно викликати швидку і надати першу допомогу потерпілому. Травмовану людину потрібно покласти обличчям додолу на рівну тверду поверхню, наприклад, широку дошку чи зняті двері. Під голову й плечі слід покласти валики з рушників, одягу тощо. При переломах кісток тазового поясу травмовану людину слід також покласти на тверду рівну поверхню, але обличчям догори. Тіло фіксують і під голову підкладають м'який валик. Ноги постраждалого мають бути розведені в боки і зігнуті в колінах, під які потрібно підкласти м'які валики. Потерпілого з переломом черепа переносять на ношах, фіксуючи при цьому голову, якомога обережніше транспортують до лікарні. Лікують переломи в лікарні, використовуючи для цього спеціальні пристрої та методи. Ключові терміни і поняття: розтяги, вивихи, переломи. Узагальнимо знання. Травми – це пошкодження організму, викликані зовнішнім впливом, механічним, хімічним, електричним тощо. Найпоширеніші травми опорно-рухової системи – розтяги зв'язок, вивихи, закриті та відкриті переломи. При травмуванні слід надати потерпілому першу допомогу та негайно звернутися до лікаря.